Вітаю всіх! Надійний сайт, на якому можна заробляти криптовалюту без вкладів та без обов'язкового запрошення рефералів. Щоб поставити гроші на вивід, не потрібно набирати свою команду або вкладати власні гроші. На подібних сайтах я вже працюю більше року і здійснюю виведення на будь-який криптогаманець або будь-яку біржу. Саме зараз працюю з українською криптокартою Trustee Plus та виводжу саме на цю карту з різних проєктів. І з цього сайту теж виводжу на Trustee Plus. Після реєстрації необхідно одразу підтвердити електронну пошту. Після цього вам дадуть десять спроб використання крана. Ви відразу ж заробите непогану суму в Solana. Зараз у мене на балансі нуль нуль шість Solana, а це одинадцять доларів за нинішнім курсом. Як заробляти тут гроші? На головній сторінці одразу ж можна побачити опитування. Для кожної країни питання різної кількості. У мене зараз лише одне опитування на п'ятнадцять центів. Також є сайти-партнери, на яких можна працювати, грати в ігри, використовувати кран та заробляти монети на виведення. На цьому сайті кран, спускаємося вниз. Таблиця мого статусу спостерігається. У мене камінь, а це означає, що за використання крана я отримую ось таку суму, все показую стрілкою. Чим вищий статус, тим більший заробіток. Щоб його підвищити, потрібно багато грати в ігри і робити депозити. Я заробляю безкоштовно, без депозиту, але запрошую нових користувачів на проєкт за своїм реферальним посиланням. Так може робити кожен з вас. Я розгадую капчу та заробляю Solana на баланс. Кран дозволяють використовувати щогодини. А далі розділ ігри, вони прості, наприклад, бомбочка. Тут встановлюю розцінку. Три бомби зашифровані на цьому полі, а на них потрапляти не можна. Щоб виграти, необхідно мати гостру інтуїцію. Я натискаю на квадратики, на будь-які, раз, два, три. З'являються алмази і забираю свій виграш, тобто зупиняю гру. Всі ігри прості. Розділ конкурсу. Багато користувачів беруть участь у конкурсах і заробляють непогані суми. Бачимо дев'ятнадцять солана, хтось виграв два солана. Відразу ці Токени можна вивести. Депозит можна поповнити, кого це цікавить, і прокачати свій обліковий запис до високого доходу. Виведення. Мінімальний вивід нуль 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 двадцять п'ять solana. Я виводила з проєкту вже декілька разів, платежі обробляються без затримок. У мене на балансі нуль нуль шість solana, це одинадцять доларів, курс змінюється, і я чекаю, коли криптовалюта підніметься і ці нуль нуль шість перетворяться вже, наприклад, на шістнадцять доларів. Дуже приємна сума. До речі, хочу запросити вас підписатися на мій канал в Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. А розділ реферальної програми, ваше посилання, копіюйте його та поширюйте у соціальних мережах, запрошуйте знайомих. За активність своїх друзів ви отримаєте прибуток. Він не йде автоматично на баланс, його потрібно в цьому розділі самим забирати. Я натискаю на клейм, та монети зараховуються на баланс. Тобто забирати нагороду за друзів потрібно самостійно. Розділ контакту, вкладка контакти проєкту, звертайтеся, вони відповідають на всі ваші запитання, у хованки вони не грають, а це означає, що проєкт надійний і серйозно налаштований на просування. На сайті можна змінити мову, але я її змінюю в Google перекладачі, натискаю на три точки зверху праворуч і потім вже перевести. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось!